Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Добрий вечір, добрий, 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 добре, добре. Всім hello, всім hello. Рекомендую вам сьогодні насолодитися максимально. А це, це друге запитання, чи всі бачили попередню патідоту. Я, чесно, надіюсь, що нема тут таких людей, які її не бачили, але якщо ви її не бачили, чекаємо закріплений коментар в чаті і дивимося.
Choose your hero.
Бармен, я от на такому хочу пограти.
А то хтось питає?
The battle begins.
Я б не рекомендував би, типу.
А що, а що це за, за цей за курдуплик?
Блять, якого?
Будь ласка,
О.
Єбало, Роман, блядь.
<laughs>
За п'ять грань, грань.
Ладно, ладно.
Вони її апнули.
Я бачу, на, на лавайн трохи капнув чвертку тобі якусь, блядь, що нахуй. Яку ти грань взяв, ти, блядь?
На, наливаємо черзі на патідоті стоїть.
Довго ще?
Я накріпів, Роман, відійде.
Я біжу на нього.
Лол, я вижив, бо зупинився, рофл.
можемо його?
Ну, там двадцять секунд у нього.
Дивись, за дерево, за дерево, за дерево! Ну я так і хотів по кріпу, типа.
Бля.
Ні, так я цілився в кріпа.
О.
Я йду, у мене blink вісім. Скоро буду.
Ай-яй-яй, близько.
Праймал летить.
Єбать.
Похуй, похуй, ми їх б'ємо. Перевага є.
Іди вийобись, Даніель, що ти,
Хорош.
Єбать.
блядь, це на?
Ой.
Що, що це таке, бля?
Так, блядь, відпусти. Цього?
Він без палки.
Бля. Blink зараз буде.
Ну, давай цього. Далі.
У нас тут качається ВК.
Це ВК?
Да, там ВК качається тут.
Ну це ВК, да.
Що інвокер це є скелетик, типу.
Бись.
Куд?
Хорош.
Да, да, перечекай.
Ха, блядь, сука.
Хорош, Бармен.
Ну цього що?
Там, чезі треба.
А йобані скелети, блять, сорок штук.
А що тут?
Алло, тварина!
Чи...
Еро, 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 дивись.
У.
А чо така тівтелька велика, чуєте?
Які зліпили.
Так, ну є.
Ага.
Найс, Даніель.
О, велика.
Ну це Даніель на тайді. Даніель це тільки що з- аби не демолішена пиздіти, а сам як
Ну.
G G.
грати, то, блядь, оце, ну.
Дякую за гру.
Choose your hero.
Та напевно я тоді, ну, типу.
Ну, о, ну можу я фармити йти, я.
Ну, давай.
Лол, я на кері в цьому патчі ще жодної гри не програв. Угу.
Ну все, ну все, я вже знаю, де варди ставити, я подивився відоси.
Красава Ламкасі.
Так що, блядь. Бу...
Подивився відоси, каже, на ютубчику, да, це молодець.
Та, піздець ви. Такого ютубера нового знайшов, до речі. Схожий на тебе.
Ой, гандон, бля.
Aw, you're so cute.
Ламакасі і комент лишив навіть.
The battle begins.
Ти зараз побачиш, типу, карма, я буду грати на рейскінгу, да? На ке... ну, ке... керрі, але буду бігати з найбільшою кількістю супортів. О, це цікаво. Оце лайтько на алхіміку, легенда. Доїбались.
Та ні, тікай.
Ладно, my bad. Я чомусь подумав, що я щось можу робити, але не можу.
Е, чувачки, почекайте трохи, бо пінгую щось.
Блять, він пише: ні, не чекайте.
І скільки ти йому заплатив, щоб не грати на керрі?
Та ще... <laughs>
Типа, не, не, не пішло, типу, і чуваку такому, та чуєш, лівни там по-братськи.
Договорняк, ну так і платив.
Choose your hero. The battle begins.
Нихуя болт натиснув. О, хороші банди, їбать.
О, цього?
Ті плоха, ті плоха. <laughs> Кафлі, блять.
Ні.
Відходьте, я біжу до вас. Сюди? А я ров?
Готовий?
Давай, Рож.
Даніель.
Блять, тут Ревніч!
Даніель?
Він зіспалить на Сларку.
При чому
Та похуй на Сларка, тут шейкера добить. Того сразу жать просто.
Там Валора ще ульти.
Ладно. Zero comments, Даніель, це піздець, блядь.
Шейкер тут з биком.
Добре, що фласку натис.
Я біжу в гейт.
Я не треба, не треба, я вивезу його. Не вивіз. Не встиг чуть-чуть.
У мене тут ніч зараз.
А, ну тут я просто.
І цього теж.
Ні, Валора, Сларка немає, Сларк не біжить, він навіть не розвернувся.
Щось буде йому дати?
Даю віз пам'яті.
Зараз засиплю його.
Я тут Зевс. Блядь.
Ось сюди ближче. Не в трійку їхню, а в-
Ну, можна взагалі, поки ми в смоках, туди зайти. Поставити vision.
Там хороша макропіра стоїть теж. Nice.
Буде тізер, боїться спліт.
Да, да. Ехо, ехо, акуратно ехо. Та blink шейкер збить.
У нього там двісті мани.
Буде.
Тільки ехо буде, якщо що.
Просто піздим їх, я не знаю. Не контроль, бо я Б К Б їбав. За все?
Да, поверча.
Є якась мана?
Я доб'ю за все.
Блядь, зараз ехо дасть. А що буде від нього ехо?
КБ не теж. Ебать раніше, конечно.
Глімор йому? Дало.
Та що там, дозвольте, дай. Не, да, да, да.
Все, погнали. І с- їх... Блядь. Блядь.
А, в нього є йобаний хуй.
Сларк ззаді відходьте, відходьте. У мене лабає.
Ось нема баю, да?
вісімдесят одна монетка.
Choose your hero. The battle begins.
Ладно, я пішов забирати.
Може, може, може. Від хука, від хука.
Від хука.
Тачком буде. Хорош.
Мінус один вже є.
Ну, вже, ладно, почекай, починайте, що. Буде стрибнути далі що-небудь, ага. Ну. Guys, то ж, дивіться, можна добити з одної тички мужика. Ага, добре. Demolition буде ще постанете? У мене сім.
Ні-ні-ні.
Поняв, поняв. Все, chill, chill.
Мер, нормально.
Дивись, Муерта на мені. І easy вбивається. Будьте ready, може на тайді там і так далі. Ой, на тайді кажу.
Я спробую вийти, якщо дадуть.
Я тобі ще хілку натиснути. Єба.
А там Треба було відразу, мабуть, уходить.
Тут всі.
Стрибнеш на нього? О-о-о. Наш клієнт, ні? Накинь там йому ще каптяжку і так далі. Гарно, гарно, добре.
Ви взагалі вбили б? <laughs> Це нереально щось. Півроку ви мотузили.
Жирна скотина.
Відгукнув, правда, там домін нема.
От, що ж ти їх не наставив під тавер наш.
Чуть лівіше.
А, ні, все.
От же ж тут не стало, ну ладно.
Ви, мабуть.
Choose your hero. The battle begins.
Ой. А, а що тут?
А, то це, це, це вони взагалі придумали гарно. Ферік, ферік.
Хорош, Немо, хорош, Немо. І козла, козла, блядь, я біжу, сука. Ти вбиваєш, о, Немо, Немо, ти вбиваєш до кінця. А в тебе нема Т П, блядь, тікай!
Та що ж ти? Оце слухай, оце командують тут. Я знаю, що мені робить. Тепер біжу, бляха, на своїх двох культяпках.
Медстоун.
Шостого немає ще.
Опа, а хто це армлетом погрався і вбив всіх? Ну, майже всіх.
Ну, ми з ним нічого не робимо.
Блять, ну. Погрався. А вони мене хейтять, це піздець. Можете щось зробити в цей момент?
Ні.
Дякую.
Треба файтитись тут.
Так.
На Валорі. На Валорі.
Ульту?
Я вже свідки не перебуваю.
Разор у вас там
джі джі.
Ні, мене не знаю, мене супер, супер хуйовий герой lane стоять.
Було швидко.
Зараз чекаємо, Міра. Я так розумію, пес срати пішов.
Choose your hero. The battle begins.
Міра, ти приєднаєшся до мужчин?
О?
Шаман ніби
Тепер треба
А цього, цього, цього?
ганім.
А, є, бать.
Теок, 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 біжи, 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 біжи.
Понял.
Nice.
Кинь, а,
Трошки.
Едмін, Едмін, Едмін. Міра, буде ще повершотина якась?
Я попробую.
Хорош.
Вау.
Клоун у вас. Тут десь опс був, зняли?
я теж.
Да, я зняв.
Шот.
Там
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я, я йду.
прикупився.
Я встиг, я встиг.
Треба цей vision зняти.
Guys, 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 блядь, дохуя, блядь, не можу вийти. Я, блядь, помру від якогось, що горить, що це за лупа.
Зараз.
Ладно, це піздець, Роман.
Ну що, блядь, ну піздець, ви просто кинули мене. О, трейнер. Непоганий є прикол. Далеко від мене кіт відбігаєш.
Не, СФ розбив. Ой, СФ це. Тіні.
Так, відійти трохи, не?
Поки...
А, понял.
Бля, не хочу помирати. Е, треба забігти на Едміні. Біжи вперед, забайте під Дарксіра.
Забайтив.
Сука. Хорош.
До речі, мене добити.
Разом, разом, не сплітайтесь.
Мене б'ють. Ні, трупи застанений.
Зняв, зняв ще раз.
Він хиляється, перезухила немає, помру.
Міра чуть-чуть підвийти, нас мало. Ламай, ламай, ілюзії, ламай.
Ммм. Байтять.
Та, та, ну я ж за тобою, ну що?
Бачите ілюзії.
На, тут, тут, тут,
Ще один, ну бля,
Єбать,
тут,
ладно, все, я побіг
хтось є.
тут, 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 тут.
вперед, мені.
Напали.
Буду цю цю варту.
Я бот задефаємо.
О, Венік вийшов. Е- Блять, похуй лечу.
Мене розбирають. Мене роззброєно. Я без байбеку.
Бийсь, Міра, я зантом ще.
Ні, я не зможу так зробити.
Тож? Куди, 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 куди?
Так, відміна, фейк джі джі. Так, вони з байбеками.
Можна, можна, можна.
Рабашер. А де enemy? <clears throat> Ладно, так, я жартую.
Тіні, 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 мене лупить. Курва.
Він не вбиває, ти
Нам забрали.
Нам мегачі зробили.
Але я думаю, що ми можемо дефати.
У нас нічого не поміняється, якщо чесно.
Я за тобою трохи йду, але. Тіні, дивіться на, на боті.
Давай, дивись.
Блядь.
Я йду.
Курва, його сховали. Шаман бавекнувся, зараз прилетить. Хлопці база, хлопці база, хлопці база.
База, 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 база. Похуй на цих, гол по базу. Варди, варди, спочатку варди, потім шаман.
Вони зараз підуть зламають нам базу. Ми нічого з цим не зробимо, напевно.
Bye, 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 bye.
Я в стані.
Варди.
Ах.
Choose your hero. The battle begins.
Романе, ти вже відчуваєш?
Роман, ти вже в тільті, да.
Що, Даніель, заколиш, коли ти захочеш там щось розкасти давати, накасти.
Я...
Ні, ні, я ба... скажеш, коли нападемо, тоді нападемо. Я почекаю.
Ну, за боті пішов зараз.
Ну що? Ну, бо ти, кажу, привези манго, ти кинув два молотка в пачку, не добив. І о, блядь, це, це атака вже?
Титанів.
Ти, блядь, ну. Могли так ще раніше зробити. Ну.
Нормально. Е, ульта. А якщо він на тебе піде, давай.
Відійдем, відійдем, відійдем.
Ульту під...
Бля.
Це ти його відкинув?
Да.
Це Роман відкинув.
Ну я не думав, нахуй мене сейвити. Я не вмирав.
Ні, так ми вбивали, ми вбивали.
Я думав, ми типу підійдемо, б'ємо.
Я тут близько був.
Ну добре, добре, ну що. Та є ульт? А, nice.
вісім секунд. Ну вони тут троє.
Там на топі, на топі. Та ні, зарано.
Сто лоти стільки.
Не, не зарано.
У мене ТП нема ще.
Я даю ТП.
вісім секунд. ТП.
Є ульта.
Знаєш?
Nice.
Я мені треба трохи
Мені ще ТП робити?
Да.
Іду до вас.
Там Джакіра вмирає від моїх скелетів, якщо що.
Блять, я не в того дав. Ну,
Все, їм поможи.
Ну!
Блять, ну в мене нема.
Nice.
Ну все, відійдіть.
Ну, нормально, відійдіть. Ну, це ж Брістолбек, алло.
Оце назва, звісно. Вірна лопата.
Хоч хтось.
Колишня не була такою надійною, як лопата.
Вони бігають, блять, в цих інвізах.
Вот, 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 вони тут. Алхімік.
Я не...
У мене є ще ultimate.
Хорош, хорош.
Um...
Волша.
Ну, блять, у мене п'ять секунд.
Я в На мені Брістлбек. Треба help.
Вони під вардами.
Я цей.
Давай.
Ульту дав.
Nice. Б'ємо.
Та, блять, серйозно. Nice.
Отут.
Гарно.
Так, Феномал, давай, давай, давай.
Мене Роман
Ти хотів, спитаю тебе, е, це, який тобі найбільше відео з останніх на тобі подобався, сподобався?
Е, мені сподобався найбільше ві- е, відос, коли DoubleEspresso записав відео про новий патч. Я просто не знаю.
Ні, а що там тобі найбільше сподобалося?
Отримав оргазм.
Який, який вард найбільш запам'ятав? Десь зараз поставив в грі його?
Ну, вард, дивися, мені сподобався ось цей вард е, на боті був. Е, Десь ти ось тут його вімкнув.
Так, да? Угу.
Ось тут було. Ні, ні, ось тут це я згадав, ось тут було.
ага, Ага, так, так. Угу.
Ось це мені найбільше сподобався вард.
А комент який, а комент який останній лишив під відео?
Я просто... А?
А комент Ну і комент який останній.
На якому відео я. Дивися, я, я, дивися, я, я дивився це перед сном, я, і на мене впав телефон, я заснув, тому я не встиг поставити комент.
Блядь, ладно, я не можу більше. Чат, дивіться, поки ви ще не в ліжку, поки ще не в ліжку, можете, от Марта, ой, не стрі, да, там уже заспамили, то зайдіть, лишіть комент. Поки ще, ну, телефон не ляпнув. Феномал, ми тут стоїмо, дивимося.
На мені, на мені, на мені, на мені.
Ну, я розумію. А що?
Ну, є якийсь vision, в мене є blink.
Там.
Він швидко біжить.
Nice.
Добре.
Ніхуя собі, блядь. Це був мій офлейнер, блядь, чот.
десять секунд.
Просто хату бийте, бийте хату.
Просто хату бийте.
Хатка, хатка.
Залив нем мене.
Дякую.
And world.
Я тепер можу в Bristleback ультувати.
Немо, немо, тобі залив я ману.
А там вам взагалі не треба було, я так розумію.
Я
Брейку, вам з того брейку, як не знаю, як з, з козла молока.
У мене ганім вже, мені похуй. Мені похуй.
Добре, я тоді просто хату.
Роман, хто там не вірить, що ти виграєш цю катку?
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.